Так, розв'язуємо практичну роботу номер 8, високий рівень. Перше рівняння. Одиниця на косинус х мінус синус х дорівнює косинус х плюс синус х. Домножимо. Або навіть так, скористаємося законом пропорції і перемножимо крестиком. Тоді ми маємо 1 помножити на 1 – 1. Косинус х мінус синус х, одна дужка, помножити на косинус х плюс синус х, друга дужка. І ми бачимо, що це формула різниця квадратів. Косинус в квадраті х відняти синус в квадраті х. Тепер ми бачимо, що це формула косинус подвійного кута. І це у нас частний випадок, коли 2х дорівнює косинус 2х дорівнює 1. Згадуємо на колі, де косинус х дорівнює 1. Це кут 0. 0 плюс 2πn. Косинус дорівнює одиниці, коли кут 0. Повториться одиниця через повний круг. Ділимо все на 2. Тут 0 ми не пишемо. 2π ділимо на 2, отримуємо πn. N належить цілим. От і все перше рівняння. Друге рівняння. Тангенс х дорівнює тангенс 2х. Зайдемо на сайт, подивимося формулу. Нам потрібна формула тангенс 2х. Ось вона. За цією формулою Ми будемо розв'язувати рівняння. Зліва у нас тангенс х, справа за цією формулою 2 тангенс х, в знаменнику 1 мінус тангенс в квадраті х. Помножимо крестиком. Що тоді у нас буде? Тангенс х мінус тангенс на тангенс в квадраті, тангенс в третій х дорівнює 1 множимо на 2 тангенса. Буде 2 тангенса х. Перенесемо все в одну сторону. І, щоб не було мінуса, перенесемо все вправо. Що тоді у нас буде? Тангенс в третій х плюс 2 тангенс х і мінус тангенс х. Приведемо подібні і маємо тангенс в третій х плюс тангенс х дорівнює 0. Тангенс х винесемо за дужку. Буде тангенс в квадраті х плюс 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли або перший множник 0, або другий. Тангенс х дорівнює 0, або тангенс в квадраті х плюс 1 дорівнює 0. Розв'язуємо перше рівняння. Х дорівнює. Згадуємо, коли тангенс дорівнює 0. Так, не можу я там намалювати. Та що ж таке? Тангенс х дорівнює 0, коли кут дорівнює Πn. Кут 0 і додаємо πn, отримуємо πn. Це рівняння розв'язків немає. Якщо ми перенесемо тангенс в квадраті х, у нас буде мінус 1. Ніяке число в квадраті не може дорівнювати мінус 1. Тому х є пуста множина. Таким чином ми отримали один єдиний корінь. Подивимося іще на ОДЗ цього рівняння. Що таке ОДЗ? Це область допустимих значень. У нас знаменник не повинен дорівнювати нулю. Звідси тангенс в квадраті не повинен дорівнювати одиниці. Звідси тангенс х не повинен дорівнювати одиниці. Значить, х не дорівнює так, тут і може бути і плюс, і мінус одиниця, тому х не дорівнює і плюс, і мінус π на 4. Плюс πn. Оці значення брати не можна в рівняння, на всяк випадок ми перевірили. І переходимо до третього рівняння. Запишемо його. Корінь із третьої синус х плюс косинус х дорівнює 1. Це нестандартні рівняння, у них є свій метод розв'язання. Нам також потрібна формула. Ми будемо до неї йти. Це формула синус-синус, косинус, косинус. Це формули додавання. Я візьму їх всі, скопіюю і розташую тут, щоб ви їх бачили. Ми повинні зробити штучно одну із цих формул. Для цього ми поділимо все рівняння на 2. Що нам це дає? У нас буде тепер не корінь із 3, а корінь із 3 на 2. Синус х. Плюс біля косинуса стоїть одиниця, ми її ділимо на 2. Косинус х. І справа у нас Буде 1 друга. Нам потрібно одну із цих формул, її праву частину. У нас є синус, тому нам підходить тільки ось ця формула. Третя. Ось ця. Синус, косинус, косинус, синус. Значить, нам біля синуса треба, щоб був косинус. От ми й думаємо, косинус якого кута дорівнює корінь із 3 на 2. Це кут в 30 градусів. 30 градусів – це π на 6. Замінимо корінь із 3 на 2, що це косинус π на 6 помножений на синус х. Плюс. Далі за цією формулою у нас є косинус, нам потрібен синус. 1 друга – це і є синус π на 6 косинус х дорівнює 1 друга. Ось так ми зробили із чисел тригонометричні функції. І тепер, якщо у нас тут стоїть плюс, косинус, синус плюс косинус, синус, ми замінюємо, що це синус, а в дужках х плюс π на 6. І дорівнює це 1 друга. Що ми тепер робимо? Розв'язуємо рівняння. Х плюс π на 6 дорівнює мінус 1 в степені n, арксинус 1 друга, коли синус дорівнює 1 друга, коли 30 градусів, тобто π на 6, плюс завжди у нас πn, n належить цілим. Що ми робимо далі? Ми переносимо π на 6 з мінусом. Мінус 1 в степені n π на 6 мінус π на 6 плюс πn. N належить цілим.
Можна так залишити. Все, високий рівень розв'язаний.